Слава Україні! шістнадцяте серпня на календарі, дев'ятсот шоста доба повномасштабної війни. Авіакатастрофа на Росії. Система «Я доброволець» на Хмельниччині. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі російські окупанти завдали удару трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та двома безпілотниками невстановленого типу із Курської області. Усі ворожі Б П Л А збито у Полтавській, Житомирській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях. Про це повідомив командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Слава нашим захисникам! Учора, п'ятнадцятого серпня, в Іркутській області Росії сталася авіакатастрофа за участі бомбардувальника Ту двадцять два М. Один з пілотів російського бомбардувальника помер. Про це у Телеграм повідомив губернатор Іркутської області Росії Ігор Кобзєв. Інші пілоти отримали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані. У Росії кажуть, що попередньою причиною падіння Ту двадцять два М три стала технічна несправність. На Хмельниччину через два роки після загибелі повертається полеглий на Донеччині солдат. Піщевський Олександр Андрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, солдат, гранатометник, загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у населеному пункті Піски Донецької області. Страшну звістку повідомив голова Полонської громади. Довгих два роки Полонщина чекала додому героя. І ось він їде на щиті. Співчуття рідним, вічна пам'ять, шана та слава полеглому воїну. На Хмельниччині тестуватимуть систему «Я доброволець». Система оповіщення та реагування «Я доброволець» – це інноваційна платформа, що дозволить організувати та координувати дії соціально активних громадян, які готові долучитися до ліквідації наслідків надзвичайних подій, використовуючи свій професійний досвід і навички. У тестовому режимі впроваджують програму на Хмельниччині та Львівщині. Учора начальник О В А Сергій Тюрін провів нараду щодо впровадження системи. Головним її завдання – це вчасно та якісно відповідати безпековим викликам на локальних рівнях. Черговий факт знущання над тваринами, цього разу на Старокостянтинівщині. У місцевому пабліку з'явилося відео, на якому видно, як юнак силоміць відкриває безпритульній собаці пащу і заливає у неї алкоголь. Тварина зірвалася з місця і втекла у сторону. Кривдником виявився на відео дев'ятнадцятирічний хлопець із села Пашківці Старокостянтинівського району. За попередніми даними, наразі із твариною все добре.
Начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега повідомила, що за фактом виявлення відео поліцейські внесли інформацію до єдиного обліку заяв та повідомлень. Наразі проводять перевірку. На Хмельниччині правоохоронці знайшли зниклу неповнолітню. Про випадок розповіли у прес-службі поліції. тринадцятого серпня до поліції звернулась мешканка одного із сіл Віньковецької громади. Жінка попросила у правоохоронців допомоги, мовляв, її шістнадцятирічна донька по обіді вийшла з дому та не повернулась. Номер телефону дівчини був поза зоною досяжності. Після цього поліцейські спільно із небайдужими громадянами шукали неповнолітню. За якийсь час дівчину вдалося розшукати у Хмельницькому. В обласному центрі вона перебувала разом із своїм другом. Живою та неушкодженою утікачку відвезли до батьків. Сьогодні у Хмельницькому кілька вулиць залишаться без світла. В обласному центрі продовжують ремонт електромереж. Про це повідомляє Хмельницьке обленерго. Світло вимикатимуть у різних мікрорайонах, тож без електроенергії до сімнадцятої нуль нуль залишаться мешканці вулиць. Вулиця Атамана Володимира, вулиця Гаєва, Міцкевича, вулиця та провулок Пяскорського, вулиця та провулок Сіцінського Юхима, вулиця та провулок Франка, вулиця Шухевича, вулиця Геологів, вулиця та провулок Симона Петлюри. Про актуальні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Станом на цю мить це все, про що встигаємо розповісти, але обіцяємо ще більше новин. Тож залишайтеся з Першим Подільським протягом усього дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.